Про двоколісники мовою даних та цифр активісти «Теплого міста» представили результати дослідження велосипедного руху в Івано-Франківську. Локаціями для підрахунку кількості роверистів та визначення їх характеристик обрали 12 великих перехресть міста. За столичною методою проводили дослідження двома хвилями – по 2 години у будні та вихідні.
За 2 години в середу з 17 до 19 було пораховано 2637 велосипедистів на вулицях. Тобто більше як 2,5 тисячі людей протягом 2 годин проїхали через 12 перехресть. На нашу думку, це великий показник, враховуючи, що у нас немає ні інфраструктури, ні жодних інших умов. Дуже багато людей користуються велосипедом. Ми робимо висновок, що франківці більше їздять на велосипедах з метою транспорту, а не з метою відпочинку, наприклад, у вихідні. Бо в Києві протилежна ситуація.
Усі зібрані дані систематизували та звели до однієї таблиці. Тепер, розповідає координатор дослідження, їх можна використовувати у прийнятті рішень щодо розвитку велоінфраструктури. До прикладу, для подолання проблеми небезпечних перехресть.
Найбільш завантажені дві точки в Івано-Франківську в будній день – це міст на Пасічну, вулиця Галицька і Набережна, ця розв'язка транспортна. Друга – це Привокзальна, Вовчинецька і Тарнавського. Це міст під залізницею. Тобто це такі вузькі місця, які майже неможливо об'їхати, і всі мусять так чи інакше через них пройти. Відповідно, ці два місця, вони є найбільш завантаженими, і вони в першу чергу потребують уваги і дій для того, щоб їздити на велосипедах стало там спокійніше і безпечніше.
Між тим, результати дослідження використовуватимуть і для порівняння, як змінюється ситуація з велосипедним рухом в місті. Тож такий моніторинг проводитимуть щороку.